Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Датою заснування Новопільської школи вважається тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, проте освітня установа у селі з'явилася ще у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому, і то була церковно-приходська школа. Трагічною є історія закладу, адже двічі приміщення школи знищувалося пожежею у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році через пустощі дітей сірниками і у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому через блискавку під час жахливої бурі. Проте, попри трагічні обставини, труднощі і занепад села, Новопільська школа не припинила свого існування і нині у ній навчається сто шістдесят сім учнів з п'яти населених пунктів.
Мені дуже подобається відвідувати саме цей навчальний заклад, тому що тут я отримую велику кількість знань. Саме ці знання мені надають вчителі нашого педагогічного колективу, які дуже добре відносяться до нас. Також мені е, подобаються уроки музики, які я відвідую.
Пісні й вдячні слова на адресу колективу лунали на ювілейних урочистостях у школі, куди з'їхалося багато гостей з усіх усюд. Почесні грамоти й нагороди з нагоди свята вручили кращим вчителям, представники районної влади та відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації. Вклонялися своїм наставникам випускники різних років.
Пам'ятаю всіх вчителів. Я їм дуже вдячна за ті знання, які вони дали мені, і щирий уклін їм від мене.
Тож Новопільська школа особлива із непростою історією та самобутніми традиціями.
Були і трагічні моменти, були і прекрасні моменти. От, і набуті традиції, звичайно, ми зберігаємо, примножуємо, навчаючи дітей, домагаємось того, щоб наші діти були найкращими.